Історично я в кінці свого влогу вже знаходжуся, але забула сказати, що будуть в описі до відео усі посилання на речі, які я приміряла в даному влогу. Тому, якщо що, шукайте ссилочки на потрібні вам речі знизу в описі. Всі магазини почали заходити осінні речі, і я вирішила, що буде прикольно зробити підбірку осіннього верхнього одягу. І зараз у мене ситуація осінь у Mango. Бачила ось цю офігенську куртку. Звісно, це не шкіра, це шкірзам, але він настільки м'який, що ви так зразу і не скажете, що це не шкіра. Я прям дивилася на ціннику, що написано. Вона взагалі шоколадного кольору. Тут таке світло, яке не передає цього. Я поки не розумію, як інтегрувати ось цей поясок. Він, коли зав'язується, воно максимально дивно виглядає. Але мені подобається, як воно виглядає ззаду. І я розумію, що, скоріше за все, носити ви її будете або ось так, ну, якщо не придумаєте, як зав'язати красивий поясок, або ось так. На мені М-ка, і вона мені трохи більше мірить, якщо носити з якимось худі, то ок, але якщо на якусь легку кофтинку, то вона буде трошки завелика. Можливо, би я взяла б навіть есочку. Собі придбала схожу в Cher’17, тільки вона набагато довша і об'ємніша, трошки схожа на тренч. Але якби я не купила ту, то я б подумала з приводу цієї. Тож я побачила ось цю дуже прикольну куртку, вона такого темно-бордового кольору, бургунді більше, мабуть, не коричневого. На мені теж М, і вона є в чорному кольорі. Це дуже схоже на те, що можна знайти в Massimo, це теж, звісно, не шкіра, але вона дуже-дуже-дуже м'якенька, настільки м'яка, що я в якийсь момент засумнівалася, чи це шкіра, чи ні, і почала шукати бірочку, зрозуміла, що це не шкіра, але вона прям супер. Також мені дуже сподобався ось цей піджак. Я давно собі шукала щось темно-коричневого кольору, він саме такий, темно-темно-коричневий. І він класичного прямого крою. Мені, щоб зробити трошки оверсайз, довелося брати XL.
Хто шукає, придивіться. Куди ж без бежевого тренчу? В даному випадку укорочений. І я не сильно розумію, коли це носити, тому що у нас або занадто холодно, або занадто тепло. Але якщо вам подобається, мені в ньому трошки чогось не вистачає. Не знаю, таке якесь неоднозначне відчуття, але в цілому прикольно. І брат його довший. Класний колір, класна довжина. На мені М, воно таке доволі широке, сюди можна влізти в худі без проблем взагалі. І зелений я взяла в Ельки для порівняння, тому що ти сюди в худі влізеш, але в такому не супермасивному. А ось цей зелений варіант мені подобається прям набагато більше. Так, трохи віддалила, тому що мене не було нормально видно. Мені він подобається за рахунок кольору, тому що я сильно світла і він такий глибший, і мені він пасує більше. Тут все абсолютно ідентично, також зав'язується. Дуже прикольний варіант. А, і головна відмінність, що це на мені Елька, там була Амка. Але я так вдягнула, і мені подобається ось цей більший об'єм. Я би, мабуть, собі брала Ельку для того, щоб вдягати такі великі светри, і мені було комфортно і залишився об'єм. Як я його зав'язала, от прямо мені кайфово від цього об'єму. Точно брала би собі Ельку. Всього, що я тільки що міряла, куртки мені не дуже актуальні, тому що я собі тільки нещодавно придбала в CHER’17 схожий варіант, і він у мене йде середній між курткою і тренчем. Але ось цей коричневий піджак – це те, за чим я точно повернуся, тому що він прям офігенний. Цей темно-коричневий колір, прямий крій, просто топ. Також це не зовсім до верхнього одягу, але знімаю, поки побачила ось такий офігенний, офігенний рожевий светр, дуже-дуже красивий колір. Він прям класний, і тут ще й доволі хороший склад. Я що побачила, це ось ці, не знаю, що це, хай будуть шльопки, босоніжки зі шкіри, вони на знижці. Зараз можна буде урвати на наступний сезон. Ну, 1000 гривень це взагалі за шкіру, це копійки. Те, що я казала, ця куртка тільки в чорному варіанті.
Кому цікаво, зверніть увагу. Також не про осінь, але не змогла пройти повз. Ось ці босоніжки. Вони не шкіряні, але вони такі м'якенькі, прям класні. Дуже красиво виглядають. Вже бачила, що в Zara з'явилося дуже багато прикольного осіннього верхнього одягу, тому зараз ще зніму Зару і змонтую все в такий коротенький влог. І так, ми в наступному дні. У мене вчора, на жаль, не було змоги дознімати. І перед Зарою я заскочила в H&M. Із всього, що тут є, я побачила тільки ось цей піджак, який цікавий. Це, звісно, не замша, але може бути. У нього такий темно-шоколадний колір, він коштує, по-моєму, десь 2200. Я взяла собі ельку для того, щоб вона була більш вільна. І якщо ви хочете собі щось такого плану, але не готові купувати замшевий виріб, то можете спробувати як варіант на заміну короткому пальто. Буде дуже прикольно. Мені подобається. Мені подобається колір, мені подобається, як сидить, мені подобається, що тут є кишеньки. Єдине, можливо, якщо ви хочете носити на футболку, треба брати менше. Я так, щоб в якийсь светр вліз, мені якраз такий оверсайз подобається. Цього ціна. Чи це не замша? Я там знаходила десь в складі, написано, що це поліестер 90, по-моєму, 5% і ще 5% еластан. Але досить, досить непогано зроблено. Ось така історія, зайшла ще в CHER’17, тому що у них зараз знижки. І сподобався ось цей жакетик, куртка, не знаю, укорочена. Вона десь 1900 зараз коштує, це теж не замша. Але я маю ось такий блакитний піджак, він у мене вже пережив і дощ, і бруд, і чистився вологими серветками, і взагалі в ідеальному стані. До речі, на мені розмір SXS, і він сів мені під даний образ ідеально. Я би більше не брала саме в такому вигляді, в такому виробі. Ось цей блакитний у мене вже є. Я його купила ще коли на нього не було сейлу.
Це ML, я спеціально брала такий більший, тому що в цьому форматі мені подобається, що був оверсайз, він дуже класний. Я його ношу зі своєю ось цією сумочкою. І тут ще є поясок, його можна підв'язати. Так це виглядає, якщо з пояском. Єдиний мінус, тут немає ось цих, я не знаю, як це правильно називається, немає куди поясок засунути, щоб воно трималося. Якщо він розв'язується, то він у вас просто падає. Він же, тільки в іншому світлому кольорі. Теж дуже симпатичний.
Ходивши по магазинам, подивилася на нові колекції, <laughs> і є у мене така підозра, що всі ми ходитимемо цієї осені в бордових і в коричневих курточках, тому що у всіх є щось бордове, щось коричневе, і це зазвичай або бомбер, або це типу тренч слеш шкіряна куртка. Цікаво.
Дуже важливо розуміти, що потрібно обирати те, що в першу чергу подобається вам і відповідає вашому стилю, вашому відчуттю себе, а не ганятися за трендами, тому що тренди будуть змінюватися постійно і за всіма ними ви просто не встигнете. Тому думайте перед тим, як зробити якусь покупку, чи воно дійсно вам потрібно. Zara просто якась неймовірна кількість замші, типу замші. Зараз будемо міряти. Взагалі, якщо порівнювати от всі магазини, я сьогодні була в H&M, була в Massimo, до цього була в Mango, заходила в Stradivarius Bershka. Зараз Zara, мабуть, на даний момент найкраще співвідношення ціна, якість, вибір – це саме в Mango. Якщо вам щось потрібно на осінь вже придивлятися, ідіть в першу чергу туди. Ну а зараз примірка з Зари. Взагалі в Zara, звісно, є просто неймовірна кількість укорочених тренчів, типу, як я міряла в Mango, я не брала щось схоже, що я міряла, брала щось таке унікальне, що тут можна на даний момент знайти. З того, що мені сподобалося, це ось цей укорочений тренч. Він взагалі такого карамельного кольору, дуже-дуже красивого. І що мені подобається, що на ньому немає зайвих деталей, якихось поясків, кишень. Ну, точніше, кишені є, але вони ось тут заховані, вони не сильно акцентуються. І він мене прям
вразив. От зараз я його надягнула, мені дуже подобається. Мені здається, це той тренч, який, ну, точно не на один рік, він не вийде з якихось там трендів, да, тому що тут немає якихось пасивних зайвих елементів, і мені це в ньому дуже подобається. Я люблю універсальні речі, і ось цей тренч – це саме той випадок. Особливо, якщо на якийсь светр, на якийсь худі, ну це прям дуже красиво. І я колись купувала в Зарі ось цю сумку, вона якраз зараз з'явилася у нас в Україні. Я за неї ще ганялася, коли їй було всього 2 одиниці на всю Україну. Вона замшева. І її ціна десь, по-моєму, 2000. Дуже класна, я її вже таскаю декілька місяців. Вона супер вмістка і десь отак я би ходила гуляти. Слухайте, тут і склад класний. Бавовна, підклад бавовняний, прям бачите, видно, що він реально класний і пошито добре. Так, наступний. Це шкіра. Немає в гривні ціни, 99 євро написано на ціннику. Маємо розуміти, що в Massimo аналогічний виріб буде коштувати рази в 3 дорожче. Дуже прикольно. Мені подобається, на мені М-ка. Я би замислилась над придбанням такої одиниці, тому що маєте розуміти, да, що ви точно будете цей виріб носити дуже довго. Мені прям дуже подобається. Ще один дуже класний варіант. Теж це шкіра. Її ціна 5 чимось. На мені теж М-ка. Тут я би подумала з приводу Ельки. Не знаю, треба думати. Якщо, в принципі, на теплу осінь, щоб не було супер оверсайзно, але класний варіант собі, би особисто я би, мабуть, брала ось цю, а не попередню, тому що в мене оверсайзного всього багато. А ось це такий класний варіант по фігурі. Він приємного коричневого кольору, не засвітлий, не затемний. Дуже важлива перевага для мене – це кишеньки з застібками. Дуже люблю, коли є кишеньки з застібками. Тут так само класний бавовняний підклад. Нічого у вас не почне лізти.
Ось артикул, вказано, що це 100% шкіра. І ще побачила дуже прикольну штуку на рукавчиках. Ось тут, ось ця частинка Ага. Так, куртка була врятована з підлоги. Ось тут, ось ця частинка, вона розстібається. Я, мабуть, зараз однією рукою не зможу цього зробити, але вона розширює рукавчик. Побачила ось такий укорочений тренч. Він нестандартний, тут плечики з підкладом. Він всередині дуже круто зроблений, тут так само бавовна, все дуже класно прошито. І дуже цікавий задум. Це не класичний варіант, але, щоб не бути скучною, можна розглянути. Знаєте, щось у цьому є. Я спочатку вдягнула, подумала, що не моє, а зараз вже дивлюся, що така цікава річ. Але за рахунок того, що вона цікава, може бути таке, що вона вам на наступний рік набридна. Як її носила, ось так трошки ззаду підвернувши, я ось тут низ підвернула, і тоді воно створює такий прикольний об'єм. Не знаю, звісно, як в житті воно буде носитися, чи буде триматися, але поки я от стою, рухаюся. Супер. Останній ось такий варіант. Це не замша, це вже йде поліестер. Він так само досить вільний, це так само емочка. Тут треба дивитися, чи брати менший розмір. Мені, мабуть, М окей. Єдине, що мені тут дуже не подобається, це фурнітура, тому що вона такого некрасивого жовтого кольору. Але якщо ходити застібнутим, то окей. Я міряю всі ці осінні курточки, тренчі, і мені вже прям хочеться осінньої погоди, гуляти десь по парку, пити кавусю з корицею. Сьогодні це буде остання одиничка, яку я покажу вам у цьому влогі. Буду дуже щаслива, якщо комусь виявлюся корисною. І пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я зняла. Буду дуже вдячна, якщо буду чітко розуміти, що вам цікаво. Пока!